Принатхненного, благословенного і чудового дня понеділка. Починаємо новий тиждень. Як я люблю новий тиждень. Це завжди таке, якби відкривав новий блокнот. Пам'ятаєте, коли блокнот купите, такий аж пахне. Сьогодні навчає нас Слово Боже. Вітаю вас, Косівська поляна розцвіла. Я вже у футболці, вже душно. Аж хочеться і футболку зняти, але ще тримаю. А то що люди скажуть? Ні, жартую. Сьогодні навчаємося Слова Божого, а саме Галатів шоста глава. Там і дуже часто я читав цей уривок і не розумів, про що йдеться. Бо там йде через один вірш такі дивні слова. Спочатку ми читаємо «Носіть тягарі один одного». А потім через вірш або через два ми читаємо «Бо кожен свій тягар понесе». То чекайте, то чи носіть тягарі один одного, чи кожен понесе? О, саме тут нам приходять у допомогу коментарі і словники. Я це почув від єпископа Миколи Савчука. Він каже, що оце перше тягарі має різницю із другим тягарі. Тобто носіть тягарі один одного, і кожен свій тягар понесе, має різницю. Чому? Бо у першому випадку вжито слово «варос» грецьке, яке буквально означає скеля, тягар, гора, щось таке, якась така непосильна ноша, що людина не витримує. Якась така ноша, що людина не виносить це. Тобто воно тебе роздавить самого. І тому треба допомогти носити тягарі один одного, щоб витягнути, щоб, власне, коли людина в такій депресії, під таким випробовуванням, яке сама не винесе, то для того є ми, для того є брат, сестра, для того є спільнота, для того є церква. А в, а в другому випадку, бо кожен свій тягар понесе, йдеться про фортіон. Тобто це є тягар посильний, тягар щоденний, щось наподобі твого власного рюкзака, то твоєї власної торби. І тут, тут навпаки варто бути обережним, бо <clears throat> оце є щось, що ти маєш робити щодня. Твої обов'язки, те, до чого ти покликаний, твоя праця, твоє служіння. І це вже передавати на інших треба або дуже обережно, або взагалі не можна. Розумієте? Тут має бути різниця. Тобто, коли, ми, коли варто є входити в життя іншої людини, коли варто є не влізати, аби допомагати, іноді навіть аж на силу. Ну тоді, коли ти бачиш, що на людину так тисне гора, так тисне якесь страждання, якесь терпіння, так тисне випробовування, що просто воно її роздавлює, тоді необхідно вмішуватися, необхідно втручатися. Бо треба рятувати брата, сестру. Натомість, Багато є таких братів і сестер, вельми хитрих, які з радістю перекидають свої рюкзаки щоденні на когось іншого. Ти понеси, ти понеси, а ви понесіть. Ні-но-но. Кожен свій тягар понесе. Тобто цей фортіон, тягар щоденний, посильний, ну, він, він також може бути не дуже легкий, але він нормально є твій, то ти неси. Це служіння твоє, то ти це зроби. Ні, ні, зроби ти, бо я переживаю, я зроблю не так, я... Стоп, ти неси. Це твій фортіон, а не мій. Ні? Я втручаюся тоді, коли я бачу, що в тебе є варос, що на тебе тисне. І, і він коли так сказав, я, мене просто осінило. Так ось про що йдеться, коли йдеться, говорить апостол Павло, що носіть тягарі один одного, тобто допомагайте із цими просто мега випробовуваннями один одному, але тягарі щоденні, рюкзачки не забирайте один одного, бо кожен має нести свої обов'язки, кожен повинен нести своє служіння. І це так класно дає розрізняти, коли варто втручатися, коли варто входити у, у життя іншої людини або у проблему іншої людини. А, а, а коли не варто, ні, ні, перепрошую, але це твоє. Ти, ти, давай, давай, молодець, сам неси, дуже гарно тебе виходить, підтримую, благословляю, гу, давай, погнали. Тому, товариство, розрізняйте. Варос, ні, носіть тягарі один одного. Щось, з чим людина не справляється, і фортіон, це фортіон, наскільки я знаю грецьку мову. Фортіон – це, власне, щоденний, щоденні обов'язки, щоденний тягар. Тобто рюкзачок або рюкзак, може бути навіть рюкзачище, але це твоє, це не моє, і я не маю твою роботу виконувати. Сила. Тому користуйтеся, користуйтеся цим, використовуйте, і нехай Господь благословляє вас, щоб таким чином ви ще більше любили. І справді, подивіться навколо, якщо є особа, тим більше тепер у часі війни, хтось, хто має втрату, хто переживає тяжкі страждання, хтось, в кого людина близька пропала безвісті, то входіть, допомагайте. Навіть коли вам кажуть, не треба, але делікатно входіть. Входіть у цю проблему, проникайтеся нею, бо, бо людину це роздавить. Натомість, коли ви бачите, що навпаки ще на вас і перекидають такі посильні рюкзачки щоденні, то кажіть, ну, ну, перепрошую, але це твоє, давай, давай, саменький і саменька. І це так вам допоможе у, у адекватному сприйнятті, де варто влізати, аби допомогти, а де, а де варто просто підтримати. Давай, давай, молодець, погнали наших городських, наші були спереду. Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги. Останнім часом ви дуже гарно підключилися. Будемо цими днями вже брати участь у таких більших е, проєктах волонтерсько-допомагальних. Буду звітувати. І хто далі хоче брати участь, і також у проєкті «Ходім», Тобто в цьому проєкті, що ми, власне, вже шукаємо землю для будівництва будинку реколекційного, реабілітаційного і інших соціальних проєктів. То, до речі, окремий комплімент і тепер у Самборі. Я був на реколекціях, то декілька осіб до мене підійшло, які слухають відео. Майтеся файно, привіт, Самбір. То, то давали пожертви, кажуть, ми хочемо, це, це донат спеціально на проєкт «Ходім», на майбутнє, ми знаємо, що ви шукаєте землю. І, і, і навіть так, уявляєте, беруть участь брати і сестри, так що дякую за найменшу вашу увагу у цих сторонах, у цих напрямках для перемоги на, на всякі, всякі потреби волонтерські і для проєкту «Ходім». Так що будьте благословенні, носіть тягарі один одного, і кожен свій тягар понесе. Нехай послання до Галатів стане натхненням для вас на цілий тиждень. Майтеся файно, мир вам!